Першою гонкою заключного етапу чемпіонату Європи стала змішана естафета. Лідерство на першому етапі захопив Ісак Фрей з Норвегії. 12 секунд відставання мав фінсько-італійський дует. Віталій Мандзин передав естафету четвертим. Йохан Олаф Ботен, попри одне штрафне коло, залишає Норвегію в лідерах. Італія друга і на третю позицію підіймає Францію Антонен Гігона. Підручний з одним штрафним колом передає естафету восьмим. З чистою стрільбою збільшує перевагу Норвегії на третьому етапі Іда Лієн до 47 секунд над Францією та Італією. Христина Дмитренко на передачі естафети була сьома. На заключному етапі на одноосібну другу позицію виводить Францію Каміль Бенет, а золото у підсумку здобуває збірна Норвегії. Франція сьогодні зі сріблом, і третьою фінішує Ханна Аухенталер від Італії. Швеція четверта, Німеччина п'ята і збірна Австрії шоста. Анастасія Меркушина мала на своєму етапі три штрафних кола. Україна закінчує гонку на дев'ятій позиції.